Можливість творити добро. Благодійники фонду «Карітас» Чернівецької єпархії продовжують допомагати потребуючим. Цього разу вони організували соціальну акцію для людей, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Деталі далі у сюжеті. Польова кухня «Карітасу» Чернівецької єпархії знову послужила потребуючим. Благодійники вже вдруге привезли гарячу їжу в чернівецький притулок для безхатьків, яким опікується громадська організація «Вертикаль».
Ми знаходимося на території притулку для бездомних осіб, це Чернівці, вулиця Данила Галицького, дев'ятнадцять. Вже більше року ми займаємось безхатченками, людьми, які опинились в складних життєвих обставинах на вулиці. От, і сьогодні у нас проходить ось така прекрасна подія, можна назвати це свято для безхатченків.
Втілила таку ініціативу громадська організація «Вертикаль» у співпраці з благодійною організацією Української греко-католицької церкви «Карітас Чернівці». Загалом фонд «Карітас» виник у Німеччині після Другої світової війни. Нині ж благодійна організація існує чи не в кожній країні світу. У Чернівцях благодійний фонд функціонує вже понад п'ять років. Він займається соціалізацією молодих людей з інвалідністю, роботою з кризовими сім'ями, різноманітними соціальними та екологічними проєктами. Цього разу благодійники подбали про містян, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, і нагодували їх гарячим обідом.
Нам вдалося організувати таке маленьке, таку маленьку частинку якоїсь такої, ну, домашності для людей, щоб насититися і фізично, і побувши тут, їм приділити той час з нашою польовою кухнею, з нашою командою. І це не обмежується одним днем.
Сюди запрошені люди з міста, які потребують, які потрапили в складні обставини життєві, які не мають сьогодні що їсти. Багато хто з них намагаються десь щось знайти поїсти, навіть по смітниках. От. Ми запросили сюди їх на притулок, якщо вони мають бажання проживати тут, і запросили, привезли їх сюди на цей смачний обід на польову кухню.
Ідея годувати нужденних у Чернівцях виникла давно. Зокрема, це вже не вперше, коли благодійники готують для чернівчан, які цього потребують. Люди кажуть, подібна ініціатива вкрай необхідна, підтримують таку ідею та завдячують благодійникам за допомогу.
Дуже ми вдячні, дякую вам, що ви робите таке добро.
Дуже гарно дякую. Ми так мерзли, ви не представляєте. Ви нас нагріли, дуже смачно ви готуєте. Дуже добре.
На здоров'ячко, гарного дня.
Молодці, дуже дякую.
Зокрема, з початком повномасштабної війни Росії проти України працівники фонду не змогли залишитися осторонь та спрямували свою діяльність як на допомогу постраждалим від воєнних дій, так і допомагаючи нашим військовим. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.